Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, в ефірі проект «Інсайт», в студії з вами працює Віктор Мозлевський, і сьогодні ми будемо говорити про ліси, про лісове та мисливське господарство із Сергієм Перовим. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, студія.
Сергій Перов, начальник Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. І трішки інформації, що свої функції Центрально-Західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства виконує з другого січня двадцять третього року на території Вінницької, Кіровоградської та Черкаської областей з центром безпосередньо у Вінниці. Це результат проведеної реформи лісового господарства. Замість двадцяти чотирьох обласних управлінь утворено дев'ять міжрегіональних. Головна зміна в роботі лісового господарства регіону через реорганізацію – це розмежування контролюючих та господарюючих функцій між новоутвореними структурами, міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства і державного підприємства «Ліси України». От на цьому я хотів би зупинитись, на цьому питанні, на розведенні функцій, так, чим займаються зараз Ліси України і чим займається лісове мисливське господарство.
Так, доброго дня ще раз, студія, доброго дня всім слухачам. Так, відбулося реформування лісового господарства. Основна функція це реформування – це було розподіле-, розділення контролюючої і господарюючої функцій. Що стосується господарюючої функції, то ті держліс-, державні підприємства лісового господарства, які функціонували в межах цих трьох областях, вони ліквідувалися і в результаті утворилося одне державне, єдине державне підприємство «Ліси України».
Угу.
Але фактично ці держлісгоспи зараз на даному етапі стали філіями, які функціонують в складі цього Д П «Ліси України». Відповідно, Д П «Ліси України», вони займаються виключно господарською діяльністю. Тобто всі ті заходи, починаючи від охорони та захисту, заготівлею деревини, створенням всім лісових культур, тобто повністю всім весь комплекс лісогосподарських робіт це здійснює Д П «Ліси України». Міжрегіональні
Чим, чим звикли ми, що займаються лісгоспи, так? Ми чим це знаємо?
Да, та, да, та, тим, чим займалися лісгоспи, вони займаються. Е, обласні, міжрегіональні управління порівняно з обласними управліннями, вони координували діяльність і так само займалися, покладені були функції господарські, так само на обласні управління. На даному етапі міжрегіональні управління займаються виключно державною політикою у сфері лісового господарства на території підшефних нам областей. Це Вінницька, Черкаська і Кіровоградська область. І так само ми надаємо ряд послуг адміністративних по видачі, видачі мисливських квитків, контрольних карточок обліку. Так само ми надаємо зараз видачу лісорубних квитків, ми зараз на всі види видаємо. І так само сертифікати про походження. І так само здійснюємо контроль над виконанням нормативно-правових актів всіх лісокористувачів та користувачів мисливських угідь у межах трьох цих областей.
е, дотримання нормативно-правових актів в сфері лісового та мисливського господарства.
Угу. А скільки осіб працює от в структурі Центрально-Західного міжрегіонального управління?
На даний час працює у нас двадцять шість чоловік, які працюють в трьох областях.
Угу. Така географія, ну, досить потужна. Тобто від Вінниці до Черкас, так само, як і до Кропивницького, це достатньо велика відстань.
Да, достатній, достатня відстань, але ми таким чином організували роботу міжрегіонального управління, що в кожній області є представники міжрегіонального управління, які забезпечують виконання повноважень управління на тій чи іншій області. Але центром міжрегіонального управління є Вінниця.
Ну от Центрально-Західне міжрегіональне управління, ну взагалі ця реформа так відбулася вже під час повномасштабного вторгнення, так? Скажіть, будь ласка, як вплинуло воно на роботу управління і, на, і взагалі на функціонування, на життєдіяльність наших лісів? Я, давайте про Вінницькі.
Ну, з початку повномасштабної війни всі, скажімо, корективи в усіх діяльностях внесли, і виключенням не явля... і виключенням не являється лісове господарство. Так само, так само є певні, певні, певні такі чинники, які вплинули, вплинули на це. Так само наших дуже багато працівників і, між, і являються і міжрегіонального управління, і так само, ну, всієї лісової галузі на даний час захищають фронт від загарбників.
Угу.
А що стосується безпосередньої роботи, то е, на роботу, на роботу лісових господарств фактично особливого впливу яким чином? Вони повинні забезпечувати ті заходи, заходи і ту діяльність, яка необхідна, і ті колективи на даний час справляються з цією роботою. Є певні обмеження для населення, оскільки являється забороною під час військового стану заборона відвідування лісів, також заборона полювання.
Полювання.
Так, от є такі обмеження. І так само є певні території, які, ну, обмежені в доступі не тільки там населення, але й працівників. Але в загальному лісова галузь працює і виконує поставлені за неї задачі, оскільки це критична важлива галузь і велике забезпечення, по-перше, дров'яною деревиною потребує фронт, і ця допомога постійно надається.
Угу. Як ем, заборона тимчасово, сподіваюсь, полювання ем, вплинула на роботу?
Що стосується мисливського господарства, то да, можна тут а, вплинула яким чином? Що мисливські господарства за ці два роки війни, вони фактично не функціонують. Тобто в них Коли проводилося полювання, в них були надходження коштів, це членські внески мисливців, так само продаж ліцензій на певні види мисливських тварин, а на даному етапі цих надходжень немає.
Угу.
І тобто деякі мисливські господарства відчувають недостатність коштів, і вони не можуть здійснювати в певній мірі свої функції. Там, саме основне – це здійснювати належну охорону мисливських, мисливських угідь. Тобто, відповідно, вони потребують певного фінансування, щоб забезпечити основні функції. Але все рівно вони стараються, хоч їм тяжко, але вони стараються виходити з певної ситуації і виконувати основні функції, які на них покладені.
Ми перед ефіром з вами спілкувалися, і ви сказали, що те, що не проводиться мисливська діяльність уже два роки, воно негативно, негативно вплинуло на е, е, тваринний фонд, скажімо так, так, е, в регіоні. Яким чином це позначилось?
Що стосується так, коли не відбувається цих полювань, відповідно чисельність мисливських тварин значно вона збільшилася. І є, відповідно, оптимальні норми, які повинні бути на тих чи інших угіддях. Особливо так само збільшилась чисельність хижих звірів.
Угу.
І це все спричиняє, може спричинити до того велика перенасиченість звіра, може бути два моменти. Перший момент – це на даному етапі є поширення небезпечних хвороб, такі як ось сказ, який є переносчиком основна, це лисиця червона, яка дуже велика кількість її.
Каста.
Так само поширюється територією України африканська чума свиней. І відповідно, коли висока чисельність, вон, так само це є великий ризик через диких свиней, да, може бути великий ризик поширення цієї хвороби.
Це через диких свиней, так, я перепрошую?
Так само, коли велика кількість, велика чисельність тварин, відповідно, так само можуть пошкоджуватися сільськогосподарські угіддя і, і навіть власні домогосподарства, оскільки коли велика чисельність звірів, вони поширюються по території і вони шукають собі харчування, і так само вони можуть заходити і пошкоджувати і домоволодіння, і ес ге угіддя.
Угу.
Хоча мисливські господарства стараються і проводять підгодівлю, особливо це в зимовий період, але коли активна фаза, скажімо так, вирощування сільськогосподарських культур, відповідно, звір, скажімо, іде туди, де, де є, де є що йому їсти.
Шукає корм.
Да.
Але п'ятого листопада минулого року була проведена така, я назву це акцією, так, штучне регулювання кількості лисиць. Здається, Вінниця, Вінниччина єдина, так, де було проведено це така акція чи ні?
Було рішення, рішення епізоотичної комісії при військовій обласній адміністрації в зв'язку з поширенням, з поширенням цієї хвороби сказ, поширенням, відповідно, що її основним переносчиком являється, я повторюсь, лисиця червона, і її кількість значно збільшилася, і в Вінниці був випадок, що людина померла від сказу. Це дуже небезпечна хвороба, від якої немає ні ліків, ні вакцинації. Єдиним, єдиним, єдиними способами унеможливить поширення являється імунізація, яка була проведена на території Вінницької області. Але після імунізації, відповідно, щоб провести аналіз, як, як вона відбувалася, проводяться діагностичні відстріли цієї лисиці, а так само є штучне регулювання чисельності.
Угу.
І відповідно до цього рішення, в зв'язку з тим, що було велика, велике поширення, відповідно, це й був проведено штучне регулювання лисиці. Так, це було п'ятого листопада, і по Україні це ми в Вінниці це був перший такий захід. Ми, скажімо так, були першопрохідцями. Чи це можливо регулювати? Тобто цей захід був здійснений.
Він результативний.
Результативний, да. І після нас уже інші області так само е, також проводять ці заходи.
Сергій Перов, начальник Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, у нас в ефірі в проєкті «Інсайт». У мене наступне питання про, про цифровізацію послуг. Так, вже діє експериментальний проєкт видачі електронного лісорубного квитка е, заявнику через єдину екологічну платформу «Екосистема». Які вже результати, як воно взагалі працює?
Так, е, дуже велику увагу Держлісагентства і зараз країни в цілому це приділяється цифровізація е, галузі. На, дан, да, на даному вже із сімнадцятого листопада вже видається електронні лісорубні квитки відповідно до постанови про, експер... про експериментальні заходи. І сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року вже видається в електронній формі і сертифікат походження про деревину.
Угу.
Це є дуже таким важливим, важливим чинником і дуже необхідний під час, скажімо, для чого це було проведено? Для того цифровізація, це щоб не було контакту між тим, хто здійснює господарську діяльність, і той, хто видає лісорубний квиток, скажімо, унеможливлення цього контакту, щоб не було ніякої корупційної складової.
Угу.
Відповідно, ті визначено перелік осіб, які видають ці дозвільні документи, І в електронній формі подаються заявники, вони всі перевіряються, ці всі документи, і видається. Тобто воно ще тільки почало діяти, вже є там певні результати, але воно ще система від, скажімо так, відфільтровується, але, але ми бачимо в цьому позитивний, позитивний результат і позитивну динаміку.
Угу. А хто контролює от, е, правильне використання е, тих, хто отримав ці, наприклад, лісорубні квитки або сертифікати про походження лісоматеріалів?
Їх контролюють в процесі, якщо ми говоримо про контроль використання, про контроль використання, то є ряд контролюючих органів, в тому числі і ми здійснюємо держав...
Використання.
в сфері державного нагляду під час перевірок. Так само є екологічна інспекція, яка також може, також вона здійснює перевірки діяльності дотримання цих законодавчих актів і дотримання використання тих чи інших дозвільних документів. Тобто ряд, ряд державних органів і правоохоронних органів в процесі своєї роботи вони ці заходи проводять. Да, зараз є певне обмеження про проведення перевірок під час військового стану, але фактично на даний час є дуже велика кількість, скажімо так, органів, які проводять контроль за цим використанням. Так само при Д П «Ліси України» створений департамент безпеки, який щоденно перевіряє підконтрольні їм філії дотримання законодавства. Тобто на даному етапі дуже багато, повторю, що є органів.
Чи планується найближчим часом, можливо, навіть цього дві тисячі двадцять четвертого року, ще якісь цифрові моменти ввести в роботу лісомисливського господарства?
Ще планується щодо видачі посвідчень мисливця та контрольних карточок, планується згенерувати єдину базу по всій Україні. Зараз вона функціонує окремо по областях, є ці бази, тобто тільки мисливець, який проживає в певній чи, в тій чи іншій області, він може тільки отримати ці документи тільки в своїй, в своїй області.
В своєму регіоні.
І якщо він від, десь буде в іншій області і захоче, захоче отримати ці документи, він їх отримати не зможе. Відповідно, зараз робота проводиться для того, щоб згенерувати єдину систему, і то, щоб люди могли будь-в будь-якому куточку України могли подати заявку і отримати певні адміністративні послуги.
От важливе питання в роботи управління – це виявлення та збереження самосійних лісів. Так, виявляється, я коли готувався до ефіру, побачив, що вісімдесят відсотків лісів – це штучні, тобто їх, ну, штучні насадження, так? Ем, чому настільки важливий саме самосійний ліс і яким чином він потрапляє в фонд лісового господарства?
Так, <clears throat> як ви знаєте, є і програма президента України «Зелена країна», де ми повинні збільшити площу нашої країни там і наших областей в цілому.
Що стосується да, площу лісових насаджень, щоб збільшити лісистість до оптимальної.
Площу, площу лісових насаджень.
Що стосується, що таке самозасі... самозаліснені ліси. Згідно змін до законодавства, стало можливим узаконити ці, ці ділянки, ці ділянки на території трьох областей. Що це детально, детально хочу зупинитися. Відповідно до змін, які внесені до Лісового кодексу, на даний час до Лісового фонду України відносяться зелені лісові насадження на будь-якій категорії земель та будь-якої так само незалежності від форм власності, навіть приватної власності. Про що це говорить? Коли раніше тільки лісові насадження могли, могли зростати тільки на землях лісогосподарського призначення, то на даний час до лісового фонду входять будь-які насадження.
Мгм.
Це землі С Г призначення чи будь-які інші землі, якщо, е, якщо там є ліс, який самостійно насіявся, і він уже там є повноцінне насадження, тобто законодавством передбачено, що їх можна узаконити і признати, що це само, самозаліснені ділянки, і таким чином збільшить лісовий фонд України. Ця процедура відбувається наступним шляхом. Відбувається ідентифікація цих ділянок по території. По території. Особливо це більшість цих всіх ділянок, вони знаходяться на землях С Г призначень, які там на протязі або невикористання, або ще будь-яких там інших причин, вони протягом тривалого часу вони самі заліснилися, або вони переважно ці ділянки знаходяться біля лісових масивів, вони самозаліснилися, це вже повноцінний ліс, і ще законодавством передбачено, що ми можемо їх узаконити.
Мгм.
Це відбувається шляхом прийняття рішення того чи іншого територіального органу, є в володінні якого знаходиться ця земельна ділянка, або власник цієї земельної ділянки за поданням територіального органу. Тобто наше, наше управління і займається цим подачею клопотань про те, щоб визнали цю ділянку самозалісненою. Важливість цих самозаліснених ділянок полягає в тому, що це природою створено, це природній ліс. Він більш стійкий до кліматичних факторів, до шкідників, до хвороб.
Мгм.
Він має особливу цінність. І це являється таким резервом для збільшення природозаповідного фонду, оскільки це унікальні, унікальні такі території, які, які потребують заповідання.
Вже є випадки такі, що прийняли до лісового фонду?
На даному етапі ми за півроку роботи міжрегіонального управління ідентифікували спільно з державним підприємством «Укрдержліспроект» дуже велику кількість цих ділянок. Ми подали сто сімдесят вісім клопотань по трьох областях, це значні площі, для того, щоб територіальні громади провели свою роботу, інвентаризацію і прийняли ці рішення про визнання.
Тут важлива робота вже безпосередньо з територіальними громадами.
Да, ми цю роботу на даному етапі проводимо цю роботу, оскільки якщо це буде рішення прийнято, таким чином ми узаконимо ці ділянки, бо оскільки бувають випадки, що ці самозаліснені землі тим чи іншим шляхом можуть розпайовуватися, е, вирізаються ці насадження під виглядом, що це землі з С Г призначення. Відповідно, це негативно впливає на, впливає на, на, на довкілля.
Проблема прямих ефірів, що питань багато, а часу мало.
Да.
Дякую вам, дякую за те, що прийшли і розповіли про такі важливі лісові теми. Сергій Перов, начальник Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, був в проєкті «Інсайт». А наразі проєкт завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.